Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективів із колекції Альфред Гічкок презентує Джек Річчі. Затриманий лист. Тут був просто явний випадок помилкового викрадення. Вочевидь, вони вважали, що викрали Гарлі Пендлетона. Насправді, ми дійсно трішки схожі один на одного, але він власник фірми Аеросани Пендлтон, а я просто один із його службовців. Словом, відбулося це близько полудня у понеділок. Містер Пендлетон відчинив двері свого кабінету, визирнув і не виявив у фоє нікого, окрім мене. Тоді він кинув мені свої ключі від машини і сказав: «Вилбере, заправ мою машину, перевір мастило і тиск у шинах. Увечері я маю їхати у Медісон і зараз сам не маю часу». «Слухаюся, сер», промовив я, одягнув пальто і спустився вниз, на стоянку. Яскравий напис над місцем для паркування свідчив «Пендлетон». Я підійшов до його машини, Лінкольна. Та не встиг я навіть вставити ключ у замок дверцят, як ззаду під'їхав світло-блакитний седан і звідти вискочили два молодики. Вони скрутили мене, заштовхали у свою машину і кинули на підлогу біля задніх сидінь. «Ей, послухайте», – запитав я, – «що все це означає?» Той, який сидів на мені, промовив: «Ти хочеш знати, як це називається?» Я боязко припустив: «Викрадення?» «Саме так, містере», – сказав він. Я нервово засміявся. «Гей, хлопці, ви помилилися. Мене звати Кроуфорд, Вілбер Кроуфорд. Наскільки я розумію, ви полюєте за містером Пендлетоном». Той, який сидів на мені, тихенько сказав: «Заткни пельку». Я спробував пояснити їм іще раз, але отримав удар під ребро і підкорився долі. Поїздка здавалася нескінченною, особливо для мене, який розтягнувся на підлозі машини. За моїми підрахунками минуло майже 2 години, коли нарешті автівка зашурхотіла дрібним гравієм та спинилася. Із реплік, якими партнери перекидалися у дорозі, я дізнався, що водія звали Макс, а того, що сидів на моїй спині, Кларенс. Нарешті цей Кларенс прибрав ноги із моїх ребер. «Прибули! Вилазь!»
Як я зрозумів, ми перебували у якомусь похмурому селищі біля фермерського будиночка. Моєю першою ж думкою було спробувати втекти, але Кларенс міцно схопив мене за руку і заштовхнув в будинок. Там я спробував внести ясність іще раз. Панове, мене звати Вілбер Кроуфорд. Я не Пендлтон. Я не власник фірми Аеросані Пендлетона. Я всього-навсього звичайний клерк у його конторі. Еге ж, еге ж, бридко посміхнувся Кларенс. І це святісінька правда, так? Він поволік мене на третій поверх і заштовхнув у крихітну спальню. Клацнув замок, і я залишився на самоті. Єдине наявне малесеньке віконце було забрано міцними ґратами. Мабуть, тут усе було продумано заздалегідь. Я придивився до автівки, яка стояла біля будинку. Можливо, крадена? Та ні. З іншого боку, це дуже ризиковано близько 2 годин їздити на краденому автомобілі та ще й з викраденим. Наймовірніше, автівка належить одному із цих мерзенних типів. І тут мене осяяло. Добре було б запам'ятати номер. Після цього я почав досліджувати кімнату і помітив на підлозі в кутку вентиляційну решітку. Я опустився на коліна. Внизу, у вітальній, Макс і Кларенс дивилися телевізор. Повідомляли останні новини. Кримінальна хроніка. Сьогодні опівдні на автостоянці біля заводу Аеросани Пендлтона було викрадено Вілбера Кроуфорда. Свідок, який бачив двох чоловіків, що відвозили його на автомобілі, перебував надто далеко, аби роздивитися номерний знак. За його словами, автівка – це остання модель седана світло-зеленого кольору. Поліція припускає, що злочинці помилково прийняли свою жертву за Гарлі Пендлетона, президента фірми Аеросани Пендлетон. Кларенс внизу вилаявся і підхопився із крісла. Далі я почув кроки на сходах. Він рвучко прочинив двері і витріщився на мене. То ти що, дійсно не Гарлі Пендлетон? Саме це я й намагався вам розтлумачити. Він люто зиркнув на мене. Отже, за тебе я не отримаю ані цента? Я посміхнувся. Так, і в такому разі мене можна було б відпустити. Настала пауза, після чого він задумливо сказав. А з чого це ти взяв, хлопче, що ми тебе збираємося відпустити?
Я мало не зойкнув і похолов всередині. Мені потрібно було щось вигадати. З іншого боку, панове, я міг би принести вам деяку користь. Гадаю, ви навіть зможете отримати непогані гроші. Треба надіслати листа про викуп містеру Пендлетону. Із якого дива? Скривився він. Хіба Пендлетон викладе 200 тисяч доларів за твою шкуру? Сам же казав, ти всього-навсього дрібний службовець. А так? Але невже ви вважаєте, що Пендлетон відмовиться від викупу? А якого дідька він має за тебе платити? Ха-ха. Я сміявся, хоча насправді зовсім не відчував такої впевненості. Ха-ха, та через страх перед пресою. Ви уявляєте, що напишуть газети, якщо він категорично відмовиться від викупу і кине мене на призволяще? Як він буде виглядати після такої реклами? Та всі скажуть, що він звір, а не людина. Невже ви гадаєте, він хоче здобути такої слави за якісь паршиві 200 тисяч доларів? А от якщо він їх виплатить, народ полюбить його як героя. Кларенс задумався. Мабуть, щось у цьому є. Я енергійно закивав. Так, так, він це зрозуміє. Уся Америка почне купувати його аеросани. Гадаю, йому навіть доведеться розширювати виробництво. Гроші будуть текти рікою. Досить, досить, обірвав мене Кларенс. Не вельми захоплюйся. Він звів мене донизу, посадив за стіл, сунув в руки кулькову ручку і аркуш паперу. Пиши під диктовку. Отже, вони вимагають за мене 200 тисяч доларів на закритий рахунок у банку. Ви маєте тиждень на збір цих коштів. Я підписав конверт і наклеїв марку. Кларенс поклав конверт у кишеню і провів мене нагору. Витираючи холодний піт із чола, я свято сподівався, що вони залишать мене живим на тиждень, адже я можу знадобитися для іншого листа. Минули понеділок, вівторок, середа. У четвер вранці я вже почав непокоїтися, чи дійшов мій лист до Пендлетона. О другій половині дня, сидячи біля маленького віконця, я помітив, як за півмилі від сільської дороги зупинилися декілька автомобілів. З них вискочили люди, розбіглися полем і почали підкрадатися до будинку. Я притулився до решітки вентиляції і став спостерігати за своїми викрадачами, які сиділи біля телевізора і цмулили пиво.
Поліція увірвалася в кімнату несподівано. Макс і Кларенс були захоплені зненацька і негайно ж здалися. Коли я спустився вниз, Кларенс не припиняв дивуватися, як це відбулося. Як? Як вам вдалося нас виявити? Запитував він у капітана поліції. Той посміхнувся. Все просто. За конвертом, у якому ви вирішили надіслати лист про викуп. Поштовий індекс було переплутано, тож лист довелося затримати. Індекс і дійсно виявився настільки безглуздим, що ми поцікавилися. А чи не захотів містер Кроуфорд повідомити нам якісь подробиці, наприклад, номер автомобіля? Ми перевірили номер в автоінспекції і саме так і познайомилися із вашим світло-блакитним седаном. Макс похмуро зиркнув на Кларенса. Як ти міг надіслати лист із номером моєї машини, га? Кларенс знизав плечима. А звідки я мав знати, що то не індекс, а номер твоєї машини? Я повернувся на роботу мало не героєм. Настав наступний понеділок. Містер Пендлетон відчинив двері свого кабінету, озирнувся і не виявив у холі нікого, окрім мене. Він кинув мені ключі від своєї машини і сказав: «Вілбере, заправ мою автівку, перевір мастило і тиск у шинах. Увечері мені потрібно їхати у Медісон». «Добре, сер», – сказав я, і цього разу мене не викрали. Джек Річчі. Затриманий лист. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!